Вітаю вас, друзі, на каналі EcoMia. Сьогодні буде відео порожні баночки. Я буду брати все, <laughs> що мені буде потрапляти під руку. Закінчились нарешті масочки для ніжок. Отакі. Тут було їх 10 штук. Дуже довго я ними користувалася, мені подобаються оці маски. І ще такі є дуже гарні від Petite Fille. Я вам тут картинку вставлю, мені подобається. І з розочками. Coil, по-моєму, теж також цієї торгової марки. Може, помиляюсь. Що можу сказати? Ніжки м'якенькі, я <laughs> вдягаю вже, коли лежу в ліжку, і залишаю навіть на годину десь оці носочки. Потім, якщо ніжки дуже добре доглянуті, перед нанесенням ще можна їх обробити антисептиком, щоб вони були стерильні, то ці носочки можна використовувати декілька разів. Ну, я так і робила, тому вони в мене так довго трималися. Але, знаєте, маски для рук отакі перчатками я не люблю, мені щось неприємно. Хоча і шкіра на руках стає такою гладенькою, але мені чогось, ну, це моє. От. Потім мені дуже-дуже сподобався оцей набір. Я від цієї торгової марки, як в мене колись <laughs> закінчуються всі мої засоби по догляду за шкірою, тому що в мене їх зараз дуже багато, я багато накупила по акціям різним, тому це не скоро ще буде. Але я від цієї торгової марки замовлю собі, ну, все. Мені сподобалось усе. І оцей крем, він для тіла, але я його використовувала для рук. Дуже сподобався і аромат його, і текстура, і шкіра після використання. Сподобалось просто все. Масочка сподобалась. І ще така вмивалка, але вона в мене ще не повністю закінчилась, вона в мене ще є, а вже хочеться вам дати свій відгуки і викинути оці баночки. І оцей крем теж закінчився. Він підійде навіть для сухої шкіри, тому що, ну, я вважаю так, що він і створений оцей набір для по догляду за сухою шкірою обличчя. Але в мене вона комбінована і мені теж підійшло. Оцей крем я використовую на ніч, коли хочеться якось підпитати шкіру. От, дуже сподобався. Особливо буду такий використовувати, коли куплю ще Знаєте, коли? Коли після догляду з кислотами дуже буде гарно підходити. Баночки <laughs> ці всі маленькі не викидаю, тому що дуже гарно, вони пластикові, не важкі, мають невеликий об'єм, і отак в дорогу щось туди набрати, якихось різних кремів. Головне підписувати потім, щоб потім не забутися, що там лежить. Так, потім закінчився в мене нарешті від Andalou Nature отакий крем з вітаміном С. Хороший, гарний крем. Але, ну, мені він якось, ну, не дуже мені, я не відчувала від нього якогось вау-ефекта, ні зовні шкіра не виглядала якось світліше, там іще щось. І також не дуже мені він приємний був саме для шкіри. Він і не поганий, і не хороший для мене. Він таке щось середнє. Я його використала весь, ніяких моментів таких, знаєте, ні алергії, ні подразнень, ну, нічого не викликав, але більше не замовлю, тому що, ну, якось я до нього не прониклась я ним. Не так, як масочка з гліколівою кислотою. Маска дуже гарна. Воно йшло в комплекті. Це була акція, промонаборчик такий. Така сама маска. Але маска ще в мене є, вона в мене залишається на осінь і на зиму. Так, отакі два засоби для волосся, для шкіри голови тонік. Догляд за шкірою голови, за фолікулами, і він повинен пробуджувати фолікули і сприяє припиненню випадіння волосся. Нічого з цього я не помітила, використала його весь, але що можу сказати? А це от така сироватка для, ну, кінчиків волосся, вона повинна лікувати. Її дуже мало потрібно для використання. Тобто, як сироватка для шкіри обличчя. 2-3 крапельки. Я не знаю, що вона дає. <laughs> Чесно вам скажу, але якщо тільки трішки більше нанесете, все. Волосся таке, знаєте, брудне <laughs> стає і недоглянуте. Але можу сказати, що в цього засоба дуже приємний аромат. Знаєте, такий дорогого-дорогого салона парикмахерської, знаєте, таке Дуже приємно пахне, мені оце сподобався. Ну, але заради аромату купувати ні. Це була така, знаєте, спроба, хотілося спробувати, що воно дає. Можливо, але ні. Потрібно вирішувати проблему ізнутрі. Ну, все. <laughs> Хто, дівчата, хто брав таке, напишіть, будь ласка, як вам. Можливо, у вас і припинилось випадіння волосся, і нове волосся почало рости, але тільки коли ви оце використовували, не разом з вітамінами для волосся. От, тому то було б від вітамінів. Ну і тепер вже тоді для волосся давайте зараз мені. Викину я оцей, залишилося ще його тут півбанки. З яблучним оцтом скраб для скальпа голови. Мені незручно в такому форматі, коли ви набираєте, втирати щось. Не було в мене відчуття, я використовувала скраб, що шкіра почала дихати якось. Незручно, незрозуміло, не знаю. Мені сподобався від цієї торгової марки, він з носиком, ви розділили прядочку, сюди отак видавили, все зручно. І там ще такий, знаєте, ментолова якась складова, що шкіра голови, ну така свіжа вона, наче, як я описувала ці відчуття, саме перше, коли я купила, я описувала сину, що кажу, у мене наче з космосом <laughs> якесь, знаєте, соєдинення, як це. От. А це ніяк. Якась дешева намазка, незрозуміла. Напишіть, хто брав. Можливо, не з цим, не з яблучним оцтом, може там в них, мабуть, ще якийсь є різновид. Пурадор масочки для волосся. Дуже мені сподобалися. Дуже зручно, знаєте, вони тут ідуть з, я не знаю, залишилося в мене тут. Так, залишилося ще. На кожну масочку йде окрема шапочка така. Але я її використовувала не один раз, я її сполоскувала і мила, тому в мене ось ще одна залишилася на якісь інші маски. Тут їх було 8 масочок. Сподобалось, куплю колись іще, коли буде акція, з задоволенням ще таке куплю. Мій улюблений тонік в спреї Dermaboost. Він підходить як для шкіри обличчя, так і для шкіри тіла і для волосся. Тобто в нього така багатофункціональний спектр. Дуже гарний склад у цього тоніка. Я вам тут прикріплю цю складову. От. Ну, але можете перейти в описі під відео, будуть ці посилання, перейдете, почитаєте. Там дуже багато різних мікроелементів, він легкий, він без аромату, він не буде вас дратувати.
І справді відчуваєте якесь полегшення, особливо коли якась шкіра у вас подразнена або суха. Ну, та навіть і так, коли все добре, я це після вмивання, вранці, боже, як це приємно, перед сироваткою нанесенням, дуже приємно. Це в мене вже друга бутилка закінчилась. Він є в маленьких, це такий дорожній варіант. Але я вважаю, що краще купити пульверизатор маленький і туди перелити оце, тому що дуже дорого виходить оцей маленький. Краще купити оцей. От, це я раджу, це гарна штука, я вже про неї колись казала. Ще дуже сподобалась оця маска для волосся. Я від цієї торгової марки чуть пізніше, як в мене трішки теж позакінчуються інші засоби для волосся і по догляду за шкірою голови. Мілі, начебто так. От. Мені нагадує трішечки по-іншому написано, якби побутова техніка. Оцю маску потрібно наносити не тільки на волосся, але й на шкіру голови. Дуже приємно, тут теж трішечки як ментол, ну, скоріш за все, тут розмарин, і він такий теж дає, а може і ментол є, я не пам'ятаю. І він такий трошки холодящий такий ефект дає. Ну, навіть не холодящий, а просто шкіра потім відчуває таку свіжість, знаєте. Дуже приємний аромат, такий трав'янистий, нічого зайвого, от, не хімозний, а справді такий, знаєте, хербал-хербал. Мені сподобалось, буду замовляти обов'язково. Потім ще раз закінчились в мене оці патчі. Ну, точніше, не зовсім вони закінчилися. Я їх переклала, там декілька залишилось, я переклала в іншу баночку із-під Бентон патчі. Там вона йде ще з однією кришечкою пластиковою такою, і воно тоді не висихається сироватка, дуже зручніше зберігати їх. Тому що я їх не кожен день використовую, у мене на дуже тривалий час ці патчі. Мені подобається, знаєте, от від цих патчів я відчуваю ефект якийсь, розгладжується, ці набряки ранкові трішки спадають. Ну, звісно, що від патчів не треба очікувати якогось ефекту тривалого, але як сос, то дуже гарні ці патчі. Вони недорогі, вони дуже часто бувають по акціям по різним, тому я купувала і дорогі патчі, і не було такого ефекту, як від цих. Давайте я зараз ще покажу те, що я для волосся купувала, але мені Не сподобалася. Це я в якомусь відео, ну, але це я на каналі з EcoMia Life, де в мене канал про моє життя. Хто ще туди не заходив, будь ласочка, запрошую вас до себе в гості. Можливо, вам теж сподобається і теж ви будете моїм глядачем і на тому каналі. Буду дуже рада і буду дуже вдячна підписки і підтримці. Я купувала отаку фарбу для волосся. Вона трішки дорожча, ніж від L'Oreal інша. Там я вам картинку тут вставлю. Але ця не сподобалась взагалі. Вона мені пересушила волосся, воно в мене зараз сухе, я його намагаюся зараз відживити трішки, ну, трішки підстрижу кінчики. Більше не куплю, буду купувати потім, можливо, оту дешевшу. За 150 гривень чи ця 230, але мені не сподобалось, попалила волосся мені. Потім це вже баночка така брудненька, наче тут ще є, але вже пуста. Це мінус оцих баночок в склі. Це тональна основа від Collistar, не пам'ятаю, який номер. Номер я вам тут пропишу. Я купувала це на мейкапі. Це фарба і оце це вже не iHerb. SPF тут 15. Мені дуже сподобалося. Вона підвлаштовується під ваш тон шкіри. Сподобалась така, знаєте, основа, вона як емульсія, як сироватка. Ріденька, не обтяжуюча, перекриває дрібні такі недоліки шкіри, які є. Ну, мені сподобалося. Чи куплю я ще? Так, якщо десь натраплю на гарну ціну і на свій відтінок, обов'язково куплю. Мені сподобалось. І ще закінчилась в мене така, це, як же ж воно називається, пом'якшення шкіри. Така рідина, сироватка така, ну, не сироваткою такою, така рідина, ой, тут трішки навіть ще є. Наносити на кутікулу, так, це для сухого манікюру. Я роблю його собі сама, отак нанесла, нанесла, нанесла і одразу витерла салфеточку, і вже можна кусачками обробляти тут кругом все, щоб пом'якшує шкіру, кутікулу. Дуже класна штука, я вже купую таку вже другу бутилочку. Надо, до речі, замовити буде ще. Дуже сподобалося. Це я купувала на мейкапі. Я посилання залишу на це, те, що сподобалось.
Потім від Attitude для миття душової кабіни, кафелю, ну, взагалі ванної кімнати цей засіб. Теж дуже гарний, гарний склад, немає там такої, знаєте, агресивної хімії. Вимиває душову кабіну скло, я маю на увазі гарно, я нанесла його, пішла, поки поприбирала десь тут в кімнатах. Повертаюся вже, коли дійшла черга до ванної кімнати, дуже гарно все відмивається. Для того, щоб потім вапно не було на склі душової кабіни, я розпилюю ще ополіскувач для посудомийних машин. Наливаю флакончик з пульверизатором і потім, як помила, я це нанесла. І так він захищає вашу кабіну, скло, від вапняного нальоту тривалий час. Ну, набагато більше у вас чисте скло, ніж без нього. Отакий лайфхак. От. Це теж, ну, дуже гарна штука, <laughs> теж можна купувати. Зараз я користуюсь від іншої торгової марки, тестую. Поки що подобається, але як закінчиться, я теж вам дам свій відгук. Не знаю, колись показувала це резиночки, як вони тут, Invisibobble, такі три резиночки йшли в упаковочки. Гарна резинка, щось такого в ній нічого немає. Але кажуть, що вона краще тримає цю форму свою, вона не розтягується так, як інші невідомі бренди. Ну, тому теж <laughs> раджу. І ще з побутової хімії це два отаких пральних порошка. Grab Green торгова марка з розою. 50 таких капсул, вони самі розчиняються в воді, вони як в поліетиленовому такому кульочку. Гарний аромат, але я не дуже люблю з розою, <laughs> просто він був по акції, тому взяла. Я такий брала аромат дождя, оце мені більш всього сподобався, він почти не має аромату. Потім аромат дуба, теж такий, ну, нічого. Ну і рози непоганий, він все одно вивітрюється дуже швидко. Тобто ваша білизна потім не пахне розою. І Milk by Nature, отакі, вони дуже часто бувають по акції. Непоганий порошок, як відпирає, як сказати, отстирывает. Короче, я ще такий собі українець тут, знаєте. От, відстірує всі плями, Ну, не можу сказати, що дуже стійкі, тоді я додаю туди відбілювач кислородний. Якщо я бачу, що в мене там якісь кухонні рушнички, то тоді я додаю відбілювач, але теж з iHerb. От. А так він все справляється з якимись такими невеликими плямами, знаєте, нестійкими дуже, там не від кави, вина тощо. Ні, ще отака масочка теж закінчилась. Полюбляю я. Це така освітлююча. І так, дійсно, вона трішки відбілює вашу шкіру. Вона стає не те, що біліша, вона якась сяюча стає, віддохнувша якась. Ну, мені подобаються взагалі всі маски ці. Так, знаєте що? Я, мабуть, оце відео я буду зараз до упору. Поки я не закінчу за цим, що тут лежить, я не стану з цього стульчика. Тому буде там без привітання. Або одне і те саме привітання буде на двох відео підряд. Я буду в одній і тій самій одежі. Я його розділю вже під час монтування. Тому, вибачте, буде такий формат. А, ось ще одна коробочка від Petite Fee. Бачите, в мене так давно вона лежить уже, що в мене дві коробочки такі самі. Це говорить про те, що так, патчі дуже класні оці. Бачите, ще одна. Так. Крем Prescription Skin з гліколівою кислотою. Так, ну, це говорить саме за себе, бачите? Тобто, ну, я не змогла докористувати його. Ну, він ніякий, він неприємний на шкірі, він ніякий, він замала концентрація гліколівої кислоти, як для мене. Це, можливо, молодій дівчині, яка ще не користувалася ніколи кислотами, оце так, це може підійти. Так, Кора вже почала мене гавкати, її вже чутно. От. Ну, я це викину, воно мені не зайшло. Дуже сподобалася оця вмивалочка така. Це на першому ступені вмивання, коли це в пробничках було воно по пробній ціні, але є і велика така бутилка. Мені подобається і чорна, така, вона з активованим углем, по-моєму, і ця, це прозора, і вона як масличко, це гідрофільне, але воно таке дуже піниться потім, ну, змивається гарно. Мені сподобалося. Класна штучка. Так. І сподобались оці Кюндал, торгова марка, шампунь і кондиціонер. Теж було в якихось промобоксах.
Але воно і так продається в таких маленьких, і є великі об'єми, дуже класні, що шампунь, що кондиціонер. Єдине, що кондиціонер, неможливо його отсюда витряхнути. Дуже така плотна, пластик плотний. Якщо шампунь він виливається ще якось, то кондиціонер він дуже густий і пластик ви його не натиснете. То я робила об стільницю. От, об стільницю, і отак от я натрусила, потім з чистої стільниці взяла. Просто я мию голову на кухні, мені там дуже зручно, бо в душовій кабіні незручно, ванни немає. А на кухні в мене змішувач, і він з виносним душем, там навіть душ. І дуже зручно. Там я швиденько помила, тому там на кухні об стільниці я оце чик-чик-чик так наробила. Так. Пахне, пахне, пахне. Потім, я думаю, де мене ділася, шукала коробочку, мені треба було там туди крем накласти. От, подружці хотілося дати покористуватися, щоб вона попробувала. У мене ж багато всього, <laughs> тому я так іноді, знаєте, ділюся. А я думаю, де ця баночка ділась, хотіла в цю красиву баночку покласти. От Klairs, дорога така торгова марка, ну, преміальна, ну, як для iHerb, вона така не дешева, корейська. Нічого такого я від них не пробувала. Знаєте, перше я взяла оцей маска з вітаміном Е, пробничок, маленька. Але її так надовго хватило, дуже надовго. Таке консистенція, як таке суфле-желе, така вона. От. Як зефірка якась, не можу сказати. Приємна на обличчя, але, може, дуже мало її. Хоча я її недовго її використовувала. Тут мені хватило разів на 8 її. Я не товстим шаром наносила. Чи куплю я великий об'єм? Ні, не куплю. Я не зрозуміла. Ну, вона приємна, але, ну, це мій відгук. Напишіть, кому дуже сподобалось, хто побачив щось. Я, на жаль, нічого такого явного я не побачила. Доснімаю ще, бо стала прибирати всі баночки і знайшла ще ось на полу валялась від Petit Fee маска для губ з обліпіхою. Так виглядає. Тут опіки на руках, тому не звертайте увагу.
Дуже великий об'єм, на тривалий час її вистачає. Вона в мене була, мабуть, півроку, якщо не більше. Без особо якогось аромату, гарно зволожує губи. Я її на ніч наносила, тому теж раджу. Так, ну поки що все, на цьому припинимося. А я поділю це відео і зараз буду знімати далі. Дякую вам, що подивилися. Дякую, що користуєтесь моїм промокодом. Дякую всім глядачам, хто перейшов з цього каналу на канал EcoMia Life, хто спостерігає ще за нашим життям на тому каналі. Дякую всім за допомогу, тим глядачам з того каналу. Вибачте, подякую ще тут, тому що знімала влог і допомога прийшла вже після того, як я змонтувала. І там у влозі не буде цього. Але хочу подякувати всім, хто допоміг, хто допоміг Корі. Від цього серця. Все, до побачення.